Так, ну що ж, привіт, підписники! Сьогодні в мене ось такі інструменти для роботи. У мене тут є цукерки, м'ятні, м'ята плюс, лимони, апельсини. По такому набору, як ви гадаєте, що ми будемо сьогодні робити? Погода у нас погана, дуже сильний вітер дме, холодно, нічого щепити не буду, нічого на дворі робити не буду. Будемо сьогодні з вами закручувати, закатувати березовий сік. Все необхідне в мене є. Сік вариться. Туди будемо зараз кидати м'ятні цукерки в каструльку, нехай вони там розчиняються. Трішки цукру додамо. І потім будемо різати апельсини, лимони в кожну баночку. Закатувати будемо в 3-літрові баночки ми наш сік. І покажу вам, який смачний освіжаючий напій у нас вийшов. Що ж, поїхали, будемо нарізати зараз наші апельсини та лимони. Так, взяла собі дві мисочки, одну для лимонів, іншу для апельсин. Цукерки відставляємо поки. Помиємо зараз наші апельсини та лимони. Так, сполоснули. І зараз будемо нарізати. Так, розріжу ось так напополам, кісточки витягнемо. І будемо нарізати. Ми закручуємо собі ось таким способом з апельсинами, з лимонами. Замість лимону також люди з нами використовують лимонну кислоту, але ми беремо лимон. Також кидаю ще цукерки барбариски можна використовувати також для аромату. Але в мене були ось такі м'ятні. Ой, отакі м'ятні, то буду кидати їх, використовувати.
Дуже вся сім'я в нас полюбляє цей напій. Коли город починається, спека, то це нам залітає на ура. Такий лимон цікавий. Так, кісточок немає. І нарізаємо так само наш лимон. А ви в коментарях можете поділитись, можливо, хтось теж варить собі такий смачний літній напій весняний. Поділіться рецептом в коментарях. Адже зараз сезон почався, і думаю, багато хто також таким займається. Так, нарізали гарненькими дольками. І чекаємо, поки закипить наш. Ось вариться наш сік. Там на дні цукерка, можете бачити, ще не розтала. Трішки сахару сюди всипала. І чекаємо, поки закипить. Тоді в банку вже будемо розкладати лимон, апельсин. І закручуємо. Так, я вже тут розклала банки, можете бачити, підготовила ось 3-літрові. Апельсини, лимони, цукерки вже кинула туди в каструлю. І, звісно ж, так як виноградарі, кинемо ще трішки, в нас є домашнього ізюму. Так, в кожну баночку трішки покидаю, щоб було смачненько. Так. Тепер апельсинки і лимон. Так, по три кидаємо. Тоді будемо дивитися, вистачає, ні. Кожну баночку. Так, три. Ой.
Трішки соку. Так, тепер лимон. Ну, спробую також по три дольки кидати. Три таких половинки, не дольки. Так. Сюди, сюди. Ще одну туди кинемо. Так. Так. Ще порозкидаємо так. Так. Ізюм, лимон, апельсин. Далі беремо ключ, кришки, заливаємо і закручуємо. Так, в банку поставимо ложку, щоб не лопнула банка наша. Набираю з каструльки сік і будемо заливати. Так. Довго йому кипіти не треба, тільки починає закипати і зразу ж розливаємо по баночкам. Так, залили. Перекладаю ложку в наступну банку, беремо кришечку, я сподіваюся, там вам видно. Так, трошки розсуну. І будемо закручувати. В одну сторону, в іншу сторону покрутили. Так. Я зазвичай ще отак розкручую ключ і ще раз проходжусь. А поки я закручую, ви не забудьте поставити свою вподобайку та підписатися на мій канал.
Ось таким чином це все робимо. Так. І все. І так робимо з кожною нашою баночкою. І ставимо, укутуємо, і нехай собі там натягується всіма ароматами. Вже не буду все знімати. Ось так з кожною баночкою ми робимо. Зараз закатаю і вам потім вже теж покажу. Так, ну що ж, підписники, ось уже в мене перша партія готова. В мене вийшло 6 3-літрових баночок. Тут уже збоку можете бачити, знову наготувала собі апельсинку, лимон, сушений наш виноград, ізюмчик, баночки. І що? Вам приємного перегляду. Результат я вам показала. Залишаємо наші баночки в теплі. Вам приємного перегляду, а я іду працювати далі. До зустрічі у нових відео.